Сьогодні Кременчук вчергове передав для Збройних сил України маскувальні навіси, які захищатимуть від ворога артилерію та життя наших військових на передовій.
Велике дякую Кременчуку за допомогу. Надіюсь, ця сітка і це, як то правильно, навіси збережуть побратимам життя, техніку і насамперед і життя.
Навіси, навіси.
Елементами конструкції є сталевий каркас, поверх якого закріплена закамуфльована металева сітка, яка і протидіє ворожим ланцетам.
Хотілося подякувати чергове Кременчуцькій громаді за чергові навіси, які передають ці навіси, захищають самохідні артилерійські установки. Завдяки цим навісам спасли не одну одиницю техніки, не одне життя. Але є, на жаль, і приклади, де не було таких навісів. Недавно, на жаль, загубили і техніку, і є і жертви людські. Так що дякуємо ще раз Кременчуцькій громаді, що допомагають військовим. Разом ми сила, разом до перемоги.
Вже незабаром ці навіси захищатимуть наших артилеристів на харківському напрямку. Також, враховуючи складну ситуацію на фронті, наші захисники просять про підсилення, а саме необхідні три генератори, шини на газ шістдесят шість, три реби та дві бензопили. Допомогти нашим воїнам можна, задонативши за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Будьмо єдині заради перемоги України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.